Про необхідність введення закону — це є нормальна політика кожної розвинутої країни, і це досвід європейських країн, в кожній з яких є обов'язково регулювання ринку земельних відносин. Тому цей закон, він в першу чергу регулює внутрішні відносини України, але і безпосередньо формує відношення до нашої країни, наших сусідів, і закордонні інвестори також дуже пильно придивляються до подій, які зараз відбуваються. Що стосується питання самого закону, це дійсно, мабуть, що найбільш обговорюваний закон за останній рік. Але я частково погоджуюсь, що виходить так, що перший закон, перший, який був винесений з першими поправками, і то те, що ми маємо зараз, він дуже сильно змінився. І не в останню чергу завдяки тому, що є дуже великі побоювання з боку держави, з боку чиновників, з боку фермерів, і ті негативні, скажімо так, питання, які виносяться в тому числі і ЗМІ, вони дуже сильно коригують і самі норми закону. Бо з жодних постійно, постійно ми бачимо, що закон є негативний, і в цьому законі постійно вишукується щось погане. Але в цілому закон потрібен, бо потрібно регулювання цього ринку. І тепер, от, як казав Володимир, що ми почали з двох тисяч гектарів, а закінчили ста гектарами. Тобто боятись вводити цей закон – це також не вихід, бо на даний час він настільки вже врегульований і настільки обмежений, що практично неможливо працювати, в тому числі і компаніям, які вже на даний момент сформували свої масиви, сформували їх законно, згідно всіх, ми сподіваємося, що майже всі, згідно тих законів і тих правил, які були на той час. І повністю знищувати ті структури, які побудовані, у яких є вже схеми збуту продукції, її там відвантаження і все інше, це ну, також не вихід, бо фактично ми руйнуємо економіку України. От, тому, з одного боку, те, що закон обговорюється дуже довго і вносяться зміни, це добре, а з іншого боку, ми бачимо, що чим далі, тим більше і більше страхів з'являється у пропозиціях до цього закону. Ну, ми сподіваємося, що ті норми закону, які є, вони ще будуть все-таки переглядатися, і потрібно переглядати питання щодо діючих господарств і до фермерських господарств. Тобто зараз ми обмежили все, що можливо, а тепер було б непогано, якщо б внесли зміни, які дійсно зможуть надати можливість працювати на, на землях. Дякую.
Пане Денисе, які найбільші загрози несе цей законопроект, якщо він буде прийнятий в такому вигляді, в якому він сьогодні запропонований? І що найперше треба в ньому змінити?
Ну, які загрози ми повністю не можемо передбачити, до чого це приведе, але ті питання, які потрібно переглянути, це перш за все питання щодо діючих компаній, агрохолдингів, які законним шляхом сформували свої земельні масиви. Можливо, внести якісь певні норми і обмеження щодо формування нових масивів. Друге, це, що стосується фермерських господарств, це, я погоджуюсь, необхідно збільшити до економічно привабливих і масиви для фермерських господарств і для фермерів. І, на нашу думку, ще необхідно точніше і більш чітко виписати повноваження і земельного банку, який планується проводити операції з землями сільськогосподарського призначення.